Добрий день, любителі світового кіно. Серіал «Персні влади» продовжує потроху просуватися до фінішу, де нам вже показали 6 серій. Шостий епізод вийшов дуже контроверсійним, бо начебто і було цікаво, але те, що показують у серіалі, зовсім не відповідає канону. Тому у цьому відео я порівняю з каноном та розповім, чого очікувати далі.
Друзі, я думаю, що більше з вас полюбляє купити тістечко, зробити смачну каву та паралельно подивитися цікаве кіно. Але не завжди легко обрати каву. І я хочу порадити вам місце, де допоможуть обрати ідеально по смаку каву. Це 25 Coffee Roasters. Ну а для підписників «Кіно наближається» є спеціальний промокод КІНО25, який дає знижку 20% на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Посилання на їхній сайт я залишу у закріпленому коментарі.
Серія починається дуже глупо, коли Арондір атакує поодиноких орків, і виникає питання, чому цей темношкірий ельф був один, а не з Ісільдуром, та й взагалі нащо ця сцена, бо і без нього Елронд планує атакувати орків біля Ерегіону, щоб захистити місто ковалів. Далі нам показують зміну Келебрімбора, на якого впливає Саурон, як і перстень на короля Дуріна. Тим паче, скоріш за все, це робота Аннатара, який спеціально змусив забути ім'я дівчини Мірданія, а пізніше здивував тим, що позаду Келебрімбора з'являється його молоток. Ну а наприкінці ми бачимо, як він бачить, що в місті все нормально, хоча в той час почався штурм міста. Ми бачимо, як ельф Коваль змінюється, стає більш злим та, напевно, думає лише про те, щоб перевершити свого діда Феанора. До речі, трошки пізніше нам показують статую Феанора, який тримає у своїй руці Сільмарил. Окрім цього, варто відзначити і зміну одягу Анатара, яка тепер виглядає більш темнішою. Ну а враховуючи, що починається облога Ерегіона, то цей огляд ще більше підходить. Хоча мені не зрозуміла ситуація, коли Саурон вийшов на якусь вежу і побачив вдалечі, що йдуть орки, і виникає питання, невже не існує стражі міста, які, по-перше, сиділи б на вежах для огляду місцевості довкола міста, а по-друге, повинні існувати якісь розвідники або мати умовні блокпости. Пізніше нас повертають до лінії між Адаром та Галадріель, де перший пропонує союз ельфійці, щоб мати більше шансів для перемоги над Сауроном. Але всі ми розуміємо, що це пастка, і вони обидва йдуть по плану Саурона. Продовжуючи тему канон не канон, Адар показує корону Моргота. Залізна корона була викована Морготом в Ангбанді після його повернення до Середзем'я наприкінці першої епохи, щоб утримувати Сільмарили та підкреслювати свої права на мантію короля світу. Три Сильмарили були вмонтовані в корону, скріплені залізними кігтями. У пошуках Сильмарилу, як розповідається в казці про Берен і Лутієн, Берен вирвав один Сильмарил з корони своїм ножем. Після поразки Моргота у війні гніву інші два дорогоцінні камені були видалені, а корона була вбита в комір на його шиї.
Однак, як її зміг дістати Урук Адар, взагалі не зрозуміло. Но пізніше він пропонує дуже безглузду ідею одіти персні ельфів на корону Моргота, і тільки тоді вони зможуть перемогти Саурона. Але скоріш за все, це все ідею Саурона, щоб заманити до себе і корону, і персні. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Ще одна сюжетна лінія у шостому епізоді – це суд над Еленділем, який пішов проти нового короля. Перша сцена з судом виглядає дуже дивно, коли показують його доньку, яка обрала сторону не свого родича, а когось іншого. Також нам показують дуже цікавий ритуал суду, де за життя вирішує море та морське чудовище. Ймовірно, це чудище Майер, який може вирішувати долю нуменорців, що був посланий Валар. І як бачимо, Тар Мірієль, яка вирішила це зробити замість Еленділя, проходить це випробування. І, можливо, після цього, судячи за реакцією людей, знову буде королевою. Ну і ще однією сюжетною аркою було про Гарфутів та незнайомця, але я хочу детально зупинитися на Істарі. У 1954 році Толкін написав есе про назву Істарі для повернення короля, третьої частини свого шедевра «Володар перснів». Його було скорочено через витрати на друк, але, на щастя, випущено посмертно сином Толкіна у захоплюючій збірці оповідань Толкіна під назвою «Незакінчені казки». У ній розповідалося про те, що 15 Валар посилають п'ятьох чарівників Гендальфа, Сарумана, Радагаста та двох блакитних чарівників у північне Середзем'я, щоб протистояти піднесенню Саурона в третю епоху. В одній казці, яка фактично була незавершеною Толкіном, імена блакитних чарівників були Алатар і Паландо. Наприкінці першого сезону ми побачили, як незнайомець покинув Рованьйон разом з Норі, щоб піти шукати сузір'я, яке він пам'ятає зі свого минулого. А в другому сезоні вони опиняються на сході. Помістивши незнайомця до земель руни, він одразу з'єднується з синіми чарівниками. Блакитні чарівники пішли на схід, і жодних записів про їх діяльність не було повернуто. Твір Істарі підтверджує, що вони могли битися з Сауроном, приєднатися до нього або загинути. Толкін написав листа, в якому пояснював іншу долю, яка могла спіткати синіх чарівників. Я підозрюю, що вони могли бути засновниками або початківцями таємних культів і магічних традицій, які пережили падіння Саурона. Темний чарівник очолює культ рун, відповідальний за трьох відьом у серіалі. Однак є вагомі аргументи на користь того, що незнайомець не є Гендальфом, що може зробити його другим блакитним чарівником.
Звичайно, в Істарі стверджується, що Істарі вперше з'явилися в Середзем'ї близько 1000 року третьої епохи, що відноситься до всіх чарівників. Тож, за цією логікою, незнайомець справді міг бути будь-яким істером. Однак одна частина Володаря Перснів вказує на те, що час Істарі справді узгоджується з подіями серіалу. У легендаріумі є кілька суперечливих міфів. Деякі з них є результатом незавершених творів, тоді як деякі є навмисною імітацією реалістичної міфології, яка часто має суперечливі пояснення. Гендальф суперечив часовим рамкам Істарі у Володарі Перснів, стверджуючи, що він ходив по землі протягом 300 людських життів. Якщо люди живуть приблизно 70 років, Гендальф прожив би в Середзем'ї протягом 21 тисячі років. Це означає, що Гендальф прибув у Середзем'я настільки задовго до другої епохи, що на небі навіть не було сонця. Враховуючи матеріал у книгах Толкіна, здається, що було б легше адаптувати Гендальфа, ніж блакитних чарівників. Велика кількість вмісту забезпечує широкі можливості, однак це також зменшує творчий діапазон перснів влади. Крім того, Гендальф уже адаптований Пітером Джексоном, а тому це може створити неминуче порівняння, яке може кинути серйозний виклик Амазону. Відносна таємничість блакитних чарівників дає можливість шоу писати з чистого аркушу. Він може адаптувати персонажів Толкіна, яких раніше не бачили, і використовувати деталі з незакінчених казок, щоб представити свою ідею. Цей серіал адаптує облогу Ерегіону, яка була у 1697 році, коли Еленділь народився лише в 3119 році. Тож очевидно, що шоу не буде ідеально правильно відбудовувати хронологію. Ба більше, вони з третьої епохи планують перенести Балрога, який вижене орків з Казад-Думу. До речі, тут можна плавно перейти до гномів, які зараз активно копають шахти, щоб знайти побільше мітрилу. І виникає питання, якщо їм було так важко віддати трохи мітрилу, якого було небагато, як тоді вони з нього зробили кольчугу, яку віддали Більбо Бегінсу у книзі «Гобіт»? Також додам, що Анатар, коли почув відповідь «ні», сказав гномам «Фарвел». Можливо, це був натяк на те, що їм скоро усім гаплик через появу Балрога. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.